Це рубрика «12 смаків» на 12 каналі. І сьогодні ми у ресторані «патіо_де_фіорі». Тут готуватимемо вишукані страви із Костянтином Грубичем, який приїхав до нас спеціально. Це 12 смаків на 12 каналі. Ми на кухні ресторації «патіо_де_фіорі». Біля мене власниця Олена Пащенко та KOSTYANTYN HRUBYCH. І ми сьогодні із величезної різноманітності перших страв будемо готувати мій улюблений курячий суп, але він, звісно, є за рецептурою саме цього ресторану. Тож розповідайте, який у вас курячий суп?
Ну, це новий для нас курячий суп, оскільки ми зараз вводимо нове меню.
Що є в вашому курячому супі, окрім класичного бульйону?
Це є італійські тортеліні, і ми їх зробили звичайним творогом, і в які додали свіжий базилік.
Костя, нам доведеться сьогодні замішувати тісто.
Я вже знаю рецептуру, мене ваші кухарі проконсультували, і я думаю, що у нас з Наташою все вийде.
Піднімайте вище рукавчики і старайтеся <laughs> вимішати це тісто якомога краще.
А тут такий кітель гарний, що всю душу вкладу. Я ж полтавська галушка. Місити тісто нам не страшно.
Все. Все, тоді удачі вам!
Дякую.
Оскільки ми готуємо невеличку порцію, грам 100 борошна, додаємо трішечки води, один жовточок,
Води. Дрібку солі.
дрібку солі. Ну, ти мені не довіряєш сіль, я знаю.
Так. <laughs>
І пішло.
А ти мені довіряєш тільки посолити, <laughs> а решту краще сам. Ну, чесно кажучи,
Та ні, я просто чесно взагалі не задумую, що я довіряю, що я не довіряю. Я ж говорю, я люблю так, щоб пройти, щоб мене нагодували, і все, питань немає. Я всім тоді довіряю.
зараз уже місять тісто такими спеціальними комбайнами, але мені здається, що ось це от вимішування рукою, воно є таким справжнім, душевним, неповторним, і виріб сам буде зовсім інакшого смаку.
Тим більше, що тут не треба нам, як на Пасху, цілий баняк його робити. Тут нам треба лише невеличку порцію. Якщо замало тіста, то додаємо, вимішуємо. Подивись, яке воно гарне, красиве, жовтеньке.
Угу.
От ми звикли хаяти все своє рідне українське. А от скільки я не їздив по світу, то борошно наше ще, слава Богу. Нормальне борошно.
Люблю багато справ. Люблю дивитися, як вогонь горить. Люблю дивитися, як людина працює.
І як хтось замішує тісто.
Ти знаєш, в давнину от господині ще, щоб тісто вдавалося, особливо на пироги, на хліб, то ще й примовки різні знали.
Знаю.
Так.
Це особливо, коли короваї перед весіллям, там за 3 дні у четвер збиралися. О, та там ціла ритуалія.
Це процедура. <laughs>
Вже ліпиться, подивися, як гарно, а?
Та я спробую. А то скажуть, що Войтович нічого не робить, тільки дивиться і прихваляє Грубича. Дайте я щось зроблю.
Та хто ж це у вас так багато балакає?
А тут у нас такі люди. То на Волині так і всі. Ух ти, яке воно класне.
Ну, я ж тобі кажу.
Таке відчуття, що це те, яке моя бабуся робила. Ти знаєш, таке ніжне. Справді руки в тебе хороші.
Вже достатньо, вже ми не борошно не будемо додавати. Воно має розкататися. А ну, щось, ні, трошечки ліпиться до іншої руки.
Ліпне.
Трішечки треба. Жменьку, жменьку. Наталочка, о. Молодець, молодець. Як тебе борошно любить. Правильно, готуй плацдарм для розкатки,
Ти знаєш, я в дитинстві дуже любила вареники. Настільки любила, коли мама варила вареники, я брала один вареник в руку, а в другу руку брала ще один вареник.
що потім перелюбила. Ага.
І коли мама мене запитувала, для чого мені два вареника, то я казала, я вареники люблю того раз і того раз. Це така в нас легенда сімейна. Наталка Войтович дуже сильно любить вареники.
Так тут непогана любов. Так.
Та.
Наташенька, а як у вас у Луцьку кажуть на вареники? Вареники чи пироги?
Ні, вареники.
Вареники.
Пироги то так вже до Польщі ближче. Піроги там.
Бо
Бачиш, як я вмію, бачиш? Бабуся вчила. І з мамою.
то ти правильні уроки отримала.
Ну так. Ти так на перший погляд, коли дивишся, як я тобі допомагаю, господиня чи тільки на шляху до? Ну, похвали мене.
Ну, на якому до шляху до? Ну, супер господиня.
Правда?
Мені здається, що ти це просто на компліменти нариваєшся.
Ну то ж так.
О. Робимо ось такі кружальця невеличкі. Равіолі відрізняються від пельменей, ну, принаймні так мене вчили технологи на заводі, своїм розміром. Равіолі – це маленькі, маленькі варенички. Пельмені ширші. І в ось таку треба в маленьку шапочку затиснути начинку. Оскільки ми ж наслідуємо традицію середземноморську, то треба трішечки додати до начинки свіжого базиліку.
Базиліки творог?
Так, це дуже смачно.
Ну, давай. Так, ну я пробую.
Ой. Сподіваюсь, пані Олена мене не буде критикувати за моє.
Та не бійся ніколи. О, порада. Порада старого дядька. Ніколи не думай, не оглядайся назад. Пані Олена буде вдячна, що прийшли, так би мовити, на її кухні, дала відпустку кухарям, ну, ще й людей нагодуємо. Воно ж не пропадає все.
Ну як?
Вау! Наташенька, це супер. Але це равіолі по-волинськи. А італійці, знаєш, як роблять? Ну, я так бачив в книжках, що вони беруть одну частинку, потім кладуть сюди начинку, зверху іншу, і отак закріплюють.
Ні. Я не знаю. Заліплюють?
Так. Спробуємо?
Ага, ну так.
Тому що це, але це не пропаде.
Ну, звісно. Так. Я начинку, а ти будеш заліплювати, так?
Я буду заліплювати?
Ну.
О, напросився, напросився.
А в мене глянь, яка краса.
Красунечка, все, щипаємо далі.
У нас вийшли шедевральні равіолі.
Та ми молодці взагалі.
І видно, що ми їх ліпили своїми пальчиками.
З душею.
Так, вони різні за формою трішечки, ну ми ж не професіонали.
Та не виправдовуйся, все нормально. Все нормально, у нас же руки з того місця виросли. Дивись, закипіла вода, підсолюємо її, і ми не в бульйоні, а в окремій воді варимо щойно зліплені равіолі.
Так.
Коли вони спливуть, 5, ну максимум 6 хвилин. Довго не треба, тому що це ж не м'ясо, йому не треба проварюватися.
А я поки зелень наріжу для бульйону.
Наша задача просто перекласти ці равіолі, вони вже готові, в гарячий бульйон. Так. Не треба його, щоб він закипав, просто хай буде гарячий, він вже у нас готовий. Перекладаємо. На порцію йде 3 штучки, 3-4. Тут у нас бульйону на трішки більше, у нас на декілька порцій.
У нас трішки більше, правда?
Щонайменше на 2.
Ну, я так скажу, як любитель смачненького, равіолі багато не буває. <laughs>
Не буває. І тепер, щоб твій труд не пропав.
Краса?
Краса, безумовно, але ще краще це буде виглядати у красивій тарілці. І що нам скаже прекрасна Олена, ми зараз почуємо.
Курячий суп з равіолі. Підготовлений курячий бульйон розігріваємо у сотейнику. В окремій кастрюлі кип'ятимо воду та варимо равіолі. Подаємо з зеленню.
Це 12 смаків на 12 каналі. Сьогодні ми із Костею готували курячий суп із равіолі. Смачного усім і будемо куштувати.
Ну, бульйон, курочку домашню ви берете.
Так. Обов'язково курочка домашня. Я відчуваю, тут якийсь є букет трав в бульйоні.
Наталя хвилювалася, чи зварилися равіолі.
Так.
Моя ставка, що вони ідеально зварилися.
Угу.
А скільки хвилин варились вони?
5.
5, навіть 6.
Вони готові.
Вони божественні.
Костя, ти замісив розкішне тісто. М'яке, ніжне. Мені подобається. А вам?
Мені теж.
Це дуже легка страва. Легка для шлунку, для настрою.
І корисна.
І корисна.
Ну і творог тут, до речі, я такого експерименту теж ще ніколи не робила. Курячий бульйон з равіолі із творогом саме. І базилік відчувається трішечки.
Кухня спонукає до творчості, до експериментів. Так що нинішня осінь мене зробила точно багатшим.
Я думаю, що ця осінь зробить багатшим ресторан патіо_де_фіорі на клієнтів.
Дай Боже.
<laughs>